Усім привіт! Сьогодні ми приїхали знімати для вас ціни на автомобілі. Подивимося, які роки, скільки коштують, які моделі. І хто не підписався на наш канал, будь ласка, підписуйтеся, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. Поділіться даним відео зі своїми друзями, знайомими. В кожному оголошенні є телефон продавця. Телефонуйте, домовляйтесь про зустріч, кажіть, що бачили в Ютубі, і хочемо оглянути ваш автомобіль. Всім приємного перегляду. Так, продається меганчик третій. В універсалі. Ой, хетчбек, хетчбек, перепутав. Так, поспішив вам сказати. Так, дванадцятий рік, вісім сімсот. Півтора, двісті двадцять механіка. Так, отакий меганчик. Третій. В кузові хетчбек. Так, шостий гольф. Шостий гольф в універсалі. Червоні легкосплавні диски, протитуманки немає, є, парктроніки є, автомат, вісім вісімсот торг, десятий рік, один і шість дизель, сто вісімдесят п'ять тисяч пробігу. Має цей гольф. Так, Зафіра. Opel Zafira. На легкосплавних дисках, на протитуманних фарах. дві тисячі п'ятий рік, п'ять чотириста, сім місць, один і шість бензин, двісті двадцять сім пробігу. Шкода Октавія А п'ять в кузові до рестайлу в універсалі. На передніх протитуманних фарах, на легкосплавних дисках. дві тисячі восьмий рік, шість сімсот, пробіг сто дев'яносто тисяч. Телефончик тут, я думаю, що є видно. Так. А така Октавія. Далі у нас Peugeot. Peugeot, зараз я гляну, яка це модель, бо я щось. Вона коштує п'ять шістсот п'ятдесят, є телефончик, сьомий рік, два і нуль дизель. Так, телефоньте до продавця. Цікавтеся. Ось такий вигляд має шестиступенева механічна коробка передач автомобіля. Отак, бачите як. Напевно, можна воно ще третє поставити тут отак. Ось такий шестимісний пасажир. Це вісімсот сьоме Peugeot. вісімсот сьоме Peugeot.
Так, пройдемося, подивимося, вон ще якийсь Нісанчик стоїть. І це Nissan, подивимося, що він коштує. одинадцятий рік, дизель два і нуль, двісті тисяч пробігу, одинадцять шістсот. Сімість камера Isofix. Давайте глянемо, який це каш... Nissan. Нема. Нема розпізнавальних знаків на цьому Нісані. Так, п'ят... четвертий гольф. Четвертий гольф в універсалі, червоний, на легкосплавних дисках. дві тисячі другий рік, чотири п'ятсот, автомат коробка, суперстан, телефон є, об'єм двигуна один і шість літри, тисяча шістсот сантиметрів кубічних. Так, дивимося. Renault Scenic. Renault Scenic продається. Так, отакий сценічок одинадцятого року. сім вісімсот п'ятдесят. Так, один і п'ять дизель, свіжий автомат. Телефончики є, телефонуйте. Кого щось цікавить по автомобілю. Далі Нісанчик. Зараз подивимося, що це за модель. А ви напишіть в коментарях, поки я знімаю, яка це модель. Дев'ятий рік, п'ять дев'ятсот, один і чотири бензин, сто дев'яносто два пробігу. Йдемте на задню частину автомобіля, подивимося, яка це модель Nissan. Nissan Note. Nissan Note. Так. Ще один Renault Scenic. Трішки старіша модель, ніж попередній я знімав перед Нісанчиком. Так, що він коштує у нас свіжа. Рідна фарба панорама. п'ять шістсот п'ятдесят сьомий рік. Бачите, дві тисячі сьомий рік, а вже були автомобілі. Реношки робили з панорамним дахом. Так. Йдемо далі, подивимося, от на цю частинку пройдемося. От почнемо з цього Форда. Цей Форд у нас на автоматі. Ford Focus. один і шість бензин, дев'ятий рік, двісті сорок пробігу, сім шістсот. Так, телефончик. Телефон. А, о, є телефончики. Пан Віталій залишив свої контакти. Так.
Volkswagen шостий Golf. Шостий Golf. Так, що він у нас коштує? одинадцятий рік. Пробіг сто п'ятдесят одна тисяча вісім шістсот. Так, великими цифрами є телефон, ще якийсь є інстаграмчик. Можна зв'язатися через інстаграмчик або через телефон. Ось такий шостий гольф продається. Так, отакий опельочок, кому треба. Ось такий опельочок на автоматі. От також червоний, видно, той самий продавець, Маріва. шістнадцятий рік, дев'яносто дев'ять тисяч пробігу, один і чотири бензин, одинадцять триста. Ось такий Маріва шістнадцятого року. Так, пижик партнер. Ні, такий комерційний автомобіль. Дивимося, що він коштує. О, бачите, знов червона. десять дев'ятсот, чотирнадцятий рік, сто чотирнадцять тисяч пробігу. Так, ну тако трошки. десять дев'ятсот. Механіка. Peugeot партнер. Бачите, одна людина, три автомобілі. Не три, а це чотири, тут теж червона. І порівняйте, будь ласка, телефончики, подзвоніть, одразу чотири автомобіля, оглянули, переглянули всі чотири. І я думаю, щось ви собі виберете. один і шість, шість п'ятсот, механіка, шостий рік. Бачите, є дорожчий, є дешевший автомобіль продавця. Зручно, раз і чотири автомобілі оглянули. Навіть якщо домовляєтеся з якимось спеціалістом, не потрібно ніде їздити з міста в інше місто чи по місту з інших районів міста. Одразу чотири. Дуже зручно. Тож користуйтесь лайфхаком, шукайте той, хто продає декілька автомобілів. Ford Fusion, п'ятий рік, один і чотири бензин, чотири тисячі є телефончики. Механіка, пробіг сто тридцять чотири тисячі, написано в дужках оригінал. Так, Volkswagen Caddy. До вашої уваги наступний комерційний автомобіль. Перед тим був Peugeot Partner. Хто дивився відео, хто бачив, хто перемотав наперед, поспішив, можна перемотати назад. Тож, дев'ятий рік, один і шість бензин, сім тисяч. двісті сімдесят тисяч пробігу і телефончики є. Телефонуйте. Двоє розумних дверей. Я так підозрюю, що це оригінальний пасажир. Так, Opel Astra H. Opel Astra H. Універсалі. На легкосплавних дисках. дві тисячі сьомий рік, п'ять дев'ятсот.
Так, п'ятий гольф. П'ятий гольф. Так, дві тисячі восьмий рік, без підкрасів. п'ять дев'ятсот п'ятдесят, один і чотири бензин. п'ять дев'ятсот п'ятдесят. Так. Ще одна Opel Astra H. Ще одна Opel Astra H. На протитуманках, легкосплавні диски. Дивимося, що у нас у нас має. дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин, п'ять дев'ятсот. Є телефон. І я так підозрюю, що в попереднього гольфу той самий телефон. Те, що я казав вам, дуже зручно. Один дзвінок і чотири автомобіля чи три, скільки там має продавець. Оглянули. Так, Renault Kangoo. Так, Renault Kangoo. дві тисячі восьмий рік, один і п'ять дизель, шестиступенева механіка. Так, сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять, пробіг двісті п'ятдесят три тисячі. Такий Renault Kangoo, двоє розсувних дверей. Тому це, напевно, що це універс... оригінальний пасажирський автомобіль. Так, зараз дивимося ще на цей шостий, п'ятий, п'ятий, п'ятий гольф. П'ятий гольф коштує п'ять дев'ятсот, сто дев'яносто сім пробігу, один і шість бензин, дві тисячі восьмий рік, стан ідеальний, все працює. Телефончик є, телефонуйте до продавця. Так, Ford Focus. Ford Focus. Так, Ford Focus. дві тисячі восьмий рік, п'ять п'ятсот, один і шість бензин, пробіг, пробіг не вказаний, телефонуйте до продавця. Ось такий прикольний на, на сталевих дисках на ковпаках продається Ford Focus. Octavia п'ять. Octavia п'ять в чорному кольорі на протитуманах. дві тисячі восьмий рік. один і шість бензин, двісті одинадцять, п'ять сімсот. Є телефончик, телефонуйте. Так, друзі, будемо завершувати зйомочку даних автомобілів. О, всім дякую за увагу, хто підписався. Дякую, хто не підписався, підписуйтеся. Так, Opel Insignia, завершуємо зйомочку Opel Insignia. Дев'ятий рік, один і шість бензин, шість дев'ятсот, пробіг двісті дев'ятнадцять тисяч. Е, все працює, простий, е, простий еко. Так.
Ось така Opel Insignia продається.
Приїжджай.